Майже щодня о дев'ятій годині ранку вони збираються на площі Героїв Євромайдану, аби скоординувати роботу та роз'їхатися по селах Тернопільщини. Мобільні медико-психологічні бригади Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України із травня цього року здійснюють виїзні медичні прийоми пацієнтів соціально незахищених категорій. За цей час вдалося охопити майже сорок п'ять громад нашої області.
Ми надаємо медичну та психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, а також місцевим мешканцям, які проживають у важкодоступних селах, де нема доступу до медичної та психологічної допомоги. В нас працює сім мобільних бригад, у склад яких входить лікар, психолог, медсестра, ну і водій, звісно. І ще в нас працюють два гінекологи.
Одна із медичних бригад Червоного Хреста на цей раз вирушила до Зарваниці. Кажуть, що їх там вже чекають переселенці, які проживають при храмі. З собою бригада має усе необхідне для надання медичної допомоги.
Ми консультуємо, оглядаємо, ми маємо змогу зробити аналіз крові на цукор, ми можемо робити Е К Г. Ми, у нас є чим виміряти пульс та сатурацію крові, ну, термометрія, звичайно. І проводимо призначення лікарських засобів і їх видачу. Тобто всі базові препарати по основних захворюваннях у нас є з собою. За призначеннями лікаря ми їх видаємо.
Окрім медичної допомоги, люди можуть отримати й психологічну, адже у складі кожної бригади є психолог, який працює як з дорослими, так і з дітьми. Запити, каже спеціалістка, абсолютно різні.
Запити в загальному – це емоційна напруга, виснаження, перегорання. Також зараз почалися і втрати, це втрати рідних, близьких, втрати житла, майна. Люди не знають, як з цим справлятися. Тому ми починаємо з такої техніки, як процесу, як заземлення життя в моменті. Відштовхується від сьогодні, від моменту, що я можу собі зробити, як я можу допомогти, щоб продовжити життя.
Допомагає у реалізації проєкту Норвезький Червоний Хрест. Спочатку програма була розрахована на рік, але з можливістю продовження, аби мешканці Тернопільщини та переселенці отримали якісну медичну допомогу та психологічну підтримку. Щодо графіку роботи мобільних бригад, то працюють вони з понеділка до п'ятниці.
Ми працюємо до останнього пацієнта. То скільки буде пацієнтів, стільки ми і будемо приймати.
Інформацію про маршрути мобільної медико-психологічної бригади Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України можна знайти на сторінці організації у мережі Фейсбук.